Доброго дня! Вітаю вас, професіонали! Сьогодні п'ятниця і традиційно я, Аліна Грицай, записую відео для нашого YouTube каналу Upwardly Global. Дякую, що доєднуєтеся до перегляду відео про те, як же знайти роботу, як же підготуватися до процесу пошуку роботи, як скласти релевантне резюме, оптимізувати свій LinkedIn профайл, підготуватися до співбесіди та отримати омріяний job offer. Дуже прошу вас, ставте лайки цьому та попереднім відео, які я для вас записувала, для того, щоб ще більше українців їх бачили та могли знайти роботу на професійному ринку праці. І сьогодні ми поговоримо про важливу тему. Так як у нас вже є учасники проєкту, які вже створили резюме, активно відправляли його на відповідні вакансії, вже оптимізували свій LinkedIn та отримали запрошення на співбесіду і проходять співбесіду. І дуже важливо також в процесі співбесіди не тільки відповідати на запитання, а також і ставити, задавати свої питання. Тому сьогодні ми проговоримо про те, які ж питання ви маєте поставити рекрутеру для того, щоб показати свою мотивацію, свою зацікавленість, ну і, звичайно, отримати пропозицію роботи. Кароліна. <laughs> Так, вибачте, будь ласка, за технічну затримочку. <laughs> У нас трошечки перепідключилося Zoom. Отже, сьогодні говоримо про те, які ж питання потрібно, варто задавати рекрутеру на співбесіді. Коротко представлюся ще тим, хто мене не знає, Аліна Грицай, кар'єрна консультантка в проєкті Upwardly Global, і я професійно допомагаю українцям знайти роботу за фахом на польському ринку праці. Допомагаю з профорієнтацією, написанням резюме, роботою з LinkedIn, підготовкою до співбесіди, ну і, звичайно, пошуком роботи за фахом. І не тільки допомагаю використовувати інструменти, такі як резюме, LinkedIn, а ще й підтримую, мотивую та допомагаю справлятися з невпевненістю та страхами. Для кожного, хто прагне до працевлаштування та кар'єрних змін. Також я є авторкою освітніх відео на YouTube, які ви сьогодні і переглядаєте. І дуже вас прошу, ставте обов'язково лайк цьому та попереднім відео та діліться з вашими друзями, знайомими, які шукають роботу. Отже, пригадайте, будь ласка, чи взагалі в процесі підготовки до співбесіди ви також готувалися до того, щоб задавати питання рекрутеру?
наприкінці співбесіди. Чи задавали ви їх? Адже кандидати часто не ставлять змістовні запитання. Про що це свідчить? Про недостатню підготовку до співбесіди або ж незацікавленість у ролі. Тому важливо готуватися до того, щоб також задавати питання в процесі співбесіди. Що ж таке і для чого вам це потрібно, так? Це ваша можливість продовжити діалог на рівних. Адже співбесіда – це не тільки тест вас як спеціаліста, а це діалог вас як професіонала та компанії, в якій ви плануєте, хочете, можливо, працювати. Так? І саме на співбесіді ви вже дізнаєтесь про те, чи варто вам рухатися далі в цьому процесі, чи, можливо, якісь неспівпадіння були з вашими очікуваннями та вашими цінностями, адже це важливо. І, звичайно, для нас також важливо залишити про себе враження як про професіонала, з яким хочуть працювати. За вашими питаннями рекрутер що ще може оцінити? Вашу мотивацію, наскільки ви вмотивовані працювати в даній компанії, ваш інтерес, чи зацікавлені ви у ролі, ваше мислення, чи вмієте ви аналітично мислити, ну, звичайно, ваш стиль роботи, чи ви сильний командний гравець. Питання на співбесіді продемонструють вашу зацікавленість та рівень зрілості. Будь ласка, не повторюйтеся. Не задавайте питання, які вже були оговорені в співбесіді. Це показує, що ви не підготовлені або ж неуважні. І говоріть не лише про вигоди. Це знижує рівень довіри до вас. Покажіть вашу цінність для команди, для бізнесу. Не починайте ваші запитання з питань про обіди, про відпустку, про відпочинок. Звичайно, це важливо, але, по-перше, пріоритет – це питання про культуру в компанії, про продукт, з яким ви будете працювати, про команду та про очікувані результати. Не ставте також тривожні запитання. Негативно сформульовані запитання показують вас як менш адаптивного та менш відкритого до співпраці.
Сьогодні ми розглянемо з вами приклад питань, які ви можете підготувати до співбесіди. Для кожного кандидата вони, звичайно, будуть індивідуальні та можуть відрізнятися, але це буде приклад для вас, які ж саме запити ви можете використати. І сьогодні ми розглянемо питання, які показують ваше аналітичне мислення, демонструють зацікавленість у командній динаміці, культурі, стилі керівництва та, звичайно, підкреслюють вашу готовність до відповідальності. Ви можете підготувати питання про розуміння ролі та ваші очікування. Для прикладу, які мої головні задачі та цілі на перші 3 місяці роботи? Про що ці питання? Вони демонструють ваше стратегічне мислення та готовність швидко включитися до робочого процесу. Які очікування щодо ефективності на цій посаді протягом першого року роботи? Такий приклад питання дає змогу зрозуміти, як вимірюють успішність. Це питання також показує вашу готовність рухатися до результатів. Наступне питання, яке ви можете задати: за якими показниками буде оцінюватися моя робота? Ви демонструєте зацікавленість у чіткому розумінні ролі та готовності відповідати очікуванням компанії. Наступний тип приклад запитань іде про розуміння потреб команди. Наприклад, чого сьогодні не вистачає команді? Яких навичок та досвіду ви очікуєте від нового члена команди? Це показує зацікавленість саме у потребах даної команди. Які якості мають бути присутніми у кандидата, щоб бути успішним на цій посаді? Ви продемонструєте вашу націленість на довгостроковий успіх. З ким у команді буде моя найбільша взаємодія? Показує зацікавленість в ефективній командній взаємодії та адаптації до культури. Розкажіть, прошу, більше про команду, з якою я буду працювати. Цим ви показуєте інтерес до командної культури та робочого середовища.
Розуміння зворотнього зв'язку та стилю керівництва в даній компанії. Для прикладу, ви можете запитати, яким чином та як часто працівники отримують зворотній зв'язок від керівництва. Цим ви покажете важливість регулярного фідбеку та ваше бажання розвиватися в даній компанії, в даній команді та на вашій посаді. Наступне запитання, яке ви можете додати. Який стиль управління притаманний майбутньому керівникові? Цим ви демонструєте вашу орієнтованість на взаємодію з керівництвом. Розуміння культури, ініціативи та стилю роботи. Як би ви охарактеризували робоче середовище? Це питання показує важливість для вас працювати в середовищі, що відповідає вашим цінностям і стилю роботи. В попередніх відео ми розмовляли про цінності, які важливі для вас на майбутньому робочому місці, про стиль роботи, тому ви можете повернутися до попередніх відео, переглянути їх і ще раз зважити та визначити для себе цінності, які будуть важливі на новому робочому місці. Чи заохочуються нові ідеї, ініціативи з боку команди? Таким питанням ви продемонструєте ваш інтерес до участі в розвитку компанії та впровадженні нововведень, а також розуміння підтримки і можливості розвитку. Для прикладу, питання, чи є можливість зростання для успішного працівника на даній позиції. Це демонструє важливість для вас розвитку у довгостроковій перспективі. Чи є менторство, підтримка на позиції? Це показує важливість для вас навчання. І я б це питання виділила обов'язковим до співбесіди. Адже в період адаптації на новому робочому місці дуже важливо мати підтримку ментора, який проведе вас по новим робочим процесам, познайомить з командою, ви визначите вашу зону відповідальності та інші моменти, які будуть важливими для вас. Не бійтеся також задавати питання вже в перших днях робочих, тому що це також показує те, що ви зацікавлені в розвитку, зацікавлені в тому, щоб працювати на результат. І так, далі. Розуміння рекрутингового процесу. Це також дуже важливі питання, тому що часто на консультаціях я чую про те, що завершилася співбесіда, немає, наприклад, фідбеку від компанії, кандидати переживають, не знають, як себе поводити. Тому саме на співбесіді задавайте це питання. Якими є наступні кроки в процесі рекрутації в компанії? Це логічне запитання, тому що ви показуєте, демонструєте вашу готовність рухатися далі. І так само для вас це важливе питання, адже ви будете розуміти, коли ви можете очікувати відповідь від рекрутера, чи коли буде фідбек саме на вашу співбесіду. Обов'язково задавайте це питання. І ще цікаве, важливе та дуже точне запитання, яке ви можете задати. Чи є щось у моєму досвіді або ж у відповідях в процесі сьогоднішньої співбесіди, що викликає у вас сумніви? Цим запитанням ви продемонструєте вашу відповідальність, вашу зрілість і вашу відкритість до фідбеку. Так само відразу ви можете пояснити, так, більше надати інформації, показати себе ще кращим кандидатом на позицію, виділитися серед інших учасників рекрутингового процесу. Не соромтеся ставити ці запитання. Яка ж оптимальна кількість запитань, які мають бути після співбесіди або ж в процесі співбесіди? Визначимо так, що, звичайно, це залежить і від часу, і від того, як іде ваша співбесіда, але 3-5 питань поставлять саме, продемонструють вашу зацікавленість, підготовку та повагу до часу рекрутера. Задавайте, будь ласка, глибокі, важливі, доречні запитання. Уникайте поверхневих, шаблонних запитів. Обов'язково орієнтуйтеся на таймінг співбесіди. Якщо співбесіда півгодини, ви розумієте, що 7 запитань ви навряд чи встигнете задати. Так? Якщо у вас година співбесіди, там ви вже будете розуміти, наскільки більше запитань ви можете задати в процесі співбесіди. Орієнтуйтеся також по тому, як іде співбесіда, який ви бачите настрій сторони, з якою ви ведете діалог. Якщо у вас з'явилося уточнення після співбесіди, напишіть листа, не соромтеся. Це абсолютно нормально поставити запитання після зустрічі письмово. І обов'язково подякуйте за приділений час. В кінці зустрічі, якщо ви розумієте, що таймінг вже так, але у вас залишилися запитання, ви можете використати наступну фразу. Я розумію, що час обмежений. У мене залишилося декілька запитань. Чи можу я їх надіслати вам мейлом?
І цим ви демонструєте повагу до часу та ви показуєте вашу глибоку зацікавленість. Відправте обов'язково follow-up листа. Це професійно, ініціативно та залишає про вас сильне враження. Що ви можете написати в цьому листі? Подякуйте, будь ласка, рекрутеру за приділений вам час. Вкажіть цікаві моменти, які вас дуже зацікавили в процесі співбесіди. Виявіть свою зацікавленість, мотивацію та запитайте про, наприклад, якщо не запитували на співбесіді, про те, коли ж очікувати відповіді, які будуть наступні кроки, покажіть обов'язково те, що дана робота для вас буде важлива. Сьогодні ми коротко розглянули приклади запитань, які ви можете задати рекрутеру. Я вам дуже вдячна за приділений час. Обіцяла собі записувати все ж таки короткі відео, щоб ви встигали їх переглядати, готуватися до співбесіди та до активного процесу пошуку роботи. Залишаю вам QR посилання на мою сторінку в LinkedIn, де ви можете теж знайти безліч корисної інформації, яку можете використати в процесі пошуку роботи. Ну, а на сьогодні я вам дуже дякую за увагу. І запрошую вас до перегляду наших попередніх відео. Ставте, будь ласка, лайк та діліться цими відео з вашими знайомими. Нехай більше українців знайде роботу за фахом на професійному польському ринку праці. Гарного дня і чекаю на ваші коментарі та ваші запитання. Дякую!